Всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему. Це топ сумок на літо 2025 року, тобто на зараз. Як на мене, якщо чесно, я люблю взуття. Не зрозумійте мене неправильно. Я люблю взуття, в мене його багато. Але сумки. Ось Керрі Бредшоу обожнювала взуття, в неї було там 200 пар, і вона на це витратила купу грошей, а тоді не змогла купити квартиру, бла-бла-бла. І я люблю сумки. Для мене сумки – найцікавіший аксесуар гардеробу. Особисто до мене. Не прикраси, не одяг. Сумки. Для мене це такий прикольний, класний аксесуар, який ближче до портретної зони знаходиться, ніж взуття, і таким чином більш активний, з яким можна грати, і він функціональний і таке інше. І тому для мене це дуже exciting тема. Я дуже люблю літо, я дуже люблю літні аксесуари, і сьогодні саме про сумки поговоримо. І всі приклади сумок, про які я буду розповідати, я для вас, як завжди, ми вже знаємо про це оновлення на каналі, я для вас знайшла в бюджетному сегменті, я покажу вам картинки і також дам посилання на всі ці речі, які я буду показувати десь отут. Я дам вам посилання прямо під цим відео, щоб ви нічого більше не шукали, ви можете просто перейти, купити, подивитися, все, що завгодно. Отже, перша must-have сумка для літа – це солом'яний шопер. Не супер з якимись візерунками, середнього або великого розміру. Може бути кольоровим або може бути таким класичним, бежевим, натуральним а-ля солом'яним по кольору. Він може бути з рафії, тобто плетеної соломи, як, наприклад, в бренді The Row, або може бути з плетеної шкіри, як в бренді Bottega Veneta та в бренді Dragon Diffusion. Тому ви можете вибирати для себе. Я особисто люблю солом'яні сумки, тому що вони легкі. Я не розумію, навіщо мені брати важкий і так великий шопер, напихувати його всім, щоб потім не могти нести і щоб в мене плече відвалювалось. Тому я за солом'яні сумки, плюс в солом'яній сумці взагалі цілий рік, якщо чесно, і влітку також, це те, що ми з вами вже не раз згадували. Фактура. Активна, класна, нова, яка додається в літній образ, а літній образ що якраз потребує фактур. Я люблю особисто сумки The Row, але, якщо чесно, я клієнткам замовляла і створювала капсули з сумками, які є в COS. Я зараз покажу приклади на екрані і в інших брендах. І вони ідентичні, прекрасні, з ними все супер, вони неймовірно класно виглядають, тому до них ніяких претензій нема. І така сумка ідеальна ще й тим, особисто для мене, що вона прекрасно підходить для походу на пляж. Я минулого літа відпочивала в Каннах влітку, в липні та серпні, і я ходила з цією сумкою щодня на пляж, з нею нічого не відбувається. Якщо подивитися на францужинок, вони також всі з плетеними сумками ходять. І взагалі Завіт Джейн Біркін – це носити солом'яну сумку цілий рік підряд. Якщо подивитися на її луки, там можна з шубою носити солом'яну сумку, можна з пальто носити. Я люблю з тренчами носити солом'яну сумку. В каталозі The Row двох сезонів тому також була, до речі, солом'яна їх сумка з тренчем, з пальто і таке інше. Я люблю вплітати нетипові, несезонні нібито речі якраз в інший сезон. Для мене це прикольний, класний контраст, який для образу і для вираження себе, і вашого ДНК стилю прекрасно працює. Тому солом'яні сумки на літо 100% класна історія, що дуже прикольно, їх можна потім використовувати ще як ручну поклажу. Коли ви летите кудись, вона дуже лабільна, вона класно згинається, складається і таке інше, і в неї можна все основне там дорогоцінне покласти, з собою взяти все в літак, а потім вже вийти з літака і взяти свій вантаж більший в вашу валізу. Наступна сумка обов'язково це універсальний клатч. Він може бути з будь-якого матеріалу, він може бути як мінодьєр, тобто він тримає форму, структурований і частіше за все ще й пластиковий, може бути металевий, може бути м'який, будь-якої форми, яка вам хочеться, може бути сатиновий, як Ascot від бренду The Row і таке інше. Головне, він має бути універсальним, підходити під більшість луків і бажано не дуже важким, щоб ви могли його скласти куди? У відпустку. І щоб він туди ще вміщував ваш телефон і таке інше. Тобто, коли ви реально кудись підете на вечерю, наприклад, щоб ви реально могли покласти туди щось, щоб це не була просто такий експонат. Я дуже люблю саме такі м'які сатинові клатчі, тому що для мене вони дуже функціональні і вони класно працюють цілий рік підряд. Особливо, якщо вони не суто, знаєте, такі літньо-тематичні, бо є деякі клатчі, які типу у формі рибки, у формі перлинки, у формі хвилі, бла-бла-бла, активно літні. Я люблю універсальні речі, особливо, якщо вони більш дорогі, більш преміальні, для того, щоб вони слугували вам більше. І cost per wear, тобто вартість речі на один раз носки, щоразу зменшувалась. І зараз на екрані покажу варіанти того, я і вже показала, як виглядають такі класні універсальні літні клатчі в різному ціновому сегменті. Наступна сумка – це в'язана хобо. Це суто на це літо дуже класний варіант в стилі бохо, який, я знаю, що багатьом прийшовся до душі. І якщо вам не хочеться інвестувати в одяг бохо, бо він реально досить швидко піде з популярності, то сумка такого формату, в'язана ніби крючком і може бути кольорова або не кольорова, монотонна для мінімалістів і таке інше, буде дуже класним доповненням літніх і не тільки образів за фактурою, буде додавати глибини, буде цікаво виглядати, класно тримає форму, туди все вміщується і вона буде неймовірно доповнювати навіть найбільш мінімалістичні, структуровані, цікаві луки за рахунок своєї м'якості. І такі сумки також є в абсолютно будь-якому ціновому сегменті. Кольорові, однотонні, які ви захочете.
Далі на літо я вважаю, що достатньо однієї структурованої, тобто та, яка тримає форму, шкіряної сумки будь-якої форми: кругла, квадратна, прямокутна, вертикальна, сердечко, все що завгодно. Головне, щоб вона була досить універсальна особисто для вас, і вона тримала форму для того, щоб балансувати більш м'які луки влітку. А влітку є досить багато м'яких луків, бо в нас сукні, спідниці, летючі топи і таке інше, і якраз не вистачає чогось більш substantial, тобто чогось, що тримає форму і буде трошки по структурі збирати образ. І остання сумка, яка дуже дорога для мого серця, це невеличкий клатч, м'який, вишитий бісером. Абсолютно ідеальний варіант, якщо ви його знайдете на ресейлі, вінтажі, секонд-хенді, на якомусь невеличкому азіатському ринку і таке інше. Тобто не обов'язково його купляти в люксі абсолютно. І можна купляти в мас-маркеті в середньому ціновому сегменті. Я зараз покажу варіанти, як це виглядає в бюджетному ціновому сегменті, і залінкую під цим відео. Це так тендітно, це так красиво. Вони прекрасно будуть поєднуватися з вечірніми луками, якимись сатиновими сукнями, спідницями, топами і таке інше. На день будуть прекрасно поєднуватися, наприклад, з якоюсь сатиновою або лляною спідницею, штанами і просто майкою. І будуть класно транслюватися і переходити в наступний сезон, і навіть взимку з шубою, або з дублянкою, або з пальто, або з тренчем, з джинсом, футболкою. Вони будуть дуже класно працювати, тому що вони будуть додавати такої легкої етнорустикальної нотки і також фактури за рахунок бісеру. Тому для мене це win-win situation. Вони не супердорогі, вони є реально дуже-дуже бюджетні на Etsy, на інших сайтах. Я зараз покажу варіанти. Це все на сьогодні. Напишіть в коментарях під цим відео, яка з сумок більше доторкнулась до вашого, хотіла сказати, тіла, а не ні, душі. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!